Я би хотів трошки повернутися назад до структурних проблем економічних, які Україна успадкувала від радянських часів, до цього співвідношення групи А і Б. Це досить загальновідома річ, і актуальна вона була і для країн Прибалтики теж, для Балтійських республік, і для тої ж Польщі.
Безумовно.
Тобто це ж була одна соціалістична модель. Тим не менше, маючи такий спадок, вони не допустили економічного обвалу, такої гіперінфляції в них була, але якийсь час вона тільки тривала. Ви дуже чітко вказали на те, що в них була внутрішня єдність і в нації, і в політичних елітах так званих. Вони розуміли, чого вони хочуть і чого вони йдуть. Тобто, повертаючись до подій, скажімо так, дев'яностих років, причина того, що ми прийшли до того результату, який ми маємо зараз, все ж таки не стільки об'єктивна, а скоріше вона суб'єктивна. Ми не прийняли якихось важливих рішень. Ми чогось важливого не зробили. От ви, спираючись на власний досвід, на власні спогади, скажімо так, вам є зараз про що пожалкувати? От що треба було зробити такого, що от шкода, що ми цього не зробили?
Да, є, і це було неодноразово, знаєте. Ну, наверно, як приклад, я в свій час був самим молодим губернатором і потім самим молодим віце-прем'єр-міністром по промисловості в Україні. Це ще був уряд Марчука Євгена Кириловича, середини дев'яностих. І якраз ця тема була і тоді вже актуальна, ви абсолютно праві, щоб не допустити деіндустріалізації, не перетворитися в сировинний придаток <laughs> розвинутого світу. Було дуже багато напрацювань. Да. Це і програми, і секторальні, і галузеві, і міжнародна кооперація, і так далі. І це було, як кажуть, на піки. Необхідно вже було б втілювати в життя, і для цього необхідний, безумовно, час. Рік, два, три і далі, бо це дуже серйозні завдання. Структура економіки, індустріальна, інноваційна економіка, промисловість і так далі. Ну і це був мій перший такий клінч на рівні президентів, коли в уряд був кооптований Павло Лазаренко, а ми з ним десь, він трохи старший. Я прийшов до, на той час президента Леоніда Кучми і сказав, що я з Лазаренко працювати в одному уряді не буду і хочу піти за власним бажанням. Було там багато дискусій з цього приводу, я пішов, і життя підтвердило, що я зробив правильний крок. Але, на жаль, після того, як я пішов з уряду, я потім аналізую, бачу, що всі ці напрацювання залишилися за межами діяльності вже нової структури уряду, тим більше, коли вже е, Лазаренко був обраний прем'єр-міністром.
Другий епізод, на жаль, відсутності оцеї спадкоємності, і це величезне значення, починаючи з спадкоємності між поколіннями, спадкоємності досвіду і спадкоємності результатів. Що от на цьому етапі був якийсь результат, але за рахунок його спадкоємності на слідуючому етапі цей результат має шанс бути ще більш більшим, більш ефективним і так далі. Це вже був мій уряд, це теж окрема тема. І коли під приводом так званої конституційної реформи мій уряд пішов у відставку, це перший і останній приклад в історії незалежної України, коли по такій причині уряд йде у відставку. То на той час ми вже давали десь початок двохтисячних, на кожний відсоток зростання валового внутрішнього продукту ми давали вже мінімум від двох до трьох, трьох з половиною відсотків зростання реальних доходів людей. Це мій принцип, і він сьогодні ще більш актуальний, що людей не, не, не цікавлять переможні реляції про зростання В В П там і так далі. Люди дають оцінку ефективності влади, держави в цілому, по тому, як змінюється їх життя. Що робиться з платоспроможністю, з доступом до товарів, послуг, з їх впевненістю в завтрашньому дні чи можливості виховувати дітей. І влада повинна в першу чергу контролювати і виконувати ці показники, які впливають на реальний стан реальної людини в державі. І ми тоді вже вийшли за цей параметр, я пишаюся ним, бо це дуже важливо. І плюс зміцнювали вже те, що ми зараз називаємо сучасною промисловою політикою, індустріальний розвиток, переробка і так далі. Вплоть до того, що вже вийшли на серйозні комунікації з Національним банком, бо це кредитні ресурси, довгострокові ресурси, інноваційні проєкти. Ну і коли так сталося, що в черговий раз змінився уряд, і я пішов з уряду, то знову я констатував там через короткий термін, що знову немає тої спадкоємності, без якої досягати результату просто неможливо. Спадкоємності, в першу чергу, позитивного, хорошого, результативного. І от ці цикли повторювалися дуже багато разів. І як останній, я вже перевів перед цим, те, що відбувається за останні п'ять-шість років, починаючи з грубого порушення всіх норм в цій частині формування інститутів влади, органів державного управління, що вимагає Конституція, включаючи відсутність в черговий раз програми діяльності Кабінету міністрів, і завершуючи знову ж відсутністю тої ж спадкоємності. Бо, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я побачив ці так звані турборежими, Чи гасло «давай їх зробимо разом», мені стало дуже тривожно, зараз ще більше. Бо є закони економіки, є закони державного управління, є закони розвитку суспільств, які діють незалежно від назви держави. І ми повинні їх виконувати. Сьогодні фактор часу, включаючи запас міцності, мають вирішальне значення, знову ж повертаючись до створення умов для життя людей в Україні, включаючи завдання їх повернення. Вони не будуть чекати, життя не стоїть на місці. Впевнений, що про ці проблеми повинні знати наші люди, щоб люди все-таки чітко розуміли і фактор запасу часу, міцності і, скажімо так, виходячи з цього, відсутність у нас права на якісь чергові стратегічні помилки.
Ну, волевиявлення повинно бути кваліфікованим. Нам не треба, щоб люди просто там за щось проголосували. Вони повинні розуміти, що відбувається, хто що пропонує, яке має бачення.
Зараз необхідно дуже важливо, ви знаєте, я ще був вдячний за запрошення вийти від цієї, скажімо так, структури, безумовно, з рахуванням воєнного стану і наявності злочинного агресора, який хоче навісити ярлик на нашу державу, що Україна – це несостоявшееся государство, але вже вести нашу цю внутрішню дискусію, як з точки зору діагностики пріоритетних проблем, так і пошуку того, на чому ми об'єднуємо зусилля, як ми будемо діяти і так далі. І так далі. Це сьогодні вже необхідно робити. І це буде одним із найважливіших чинників з точки зору даже того моменту істини, яку будуть проходити наші рідні співвітчизники через народне волевиявлення. І для нас завдання, ще раз підкреслюю, сьогодні це перезавантаження системи в напрямку її професійності, державницьких позицій, моральних стандартів і, безумовно, відповідальності.
Я вам дуже дякую за ці слова. Наші глядачі, безумовно, повинні теж про це думати, не тільки про те, там, як там щось відбувається на фронті, як там оця поточна ситуація розвивається, хто там щось сказав в якомусь овальному кабінеті. Для нас важливо, щоб Україна не програла війну і щоб Україна не програла мир. Бо зараз вирішується фактично доля України і доля українського народу, чи буде, чи будемо ми.
Ситуація, знаєте, ще більш відповідальна і, скажімо, прямо жорстка. Ну, глобальна політика – це дуже цинічна штука. І кожна держава в світі, подобається нам чи ні, вона захищала, захищає і буде захищати свої національні інтереси, так, як вона це розуміє. І в світі загострюється величезна конкуренція кожного народу і кожної держави за життєвий простір, За доступ до чистої питної води, <laughs> до повітря, до покладів тих же енергоносіїв і так далі. І в цій конкуренції знову ж перемагають в першу чергу ті держави, які сконсолідовані, мають чітке розуміння, що таке їх національні інтереси, як треба, спираючись на свої можливості, їх просувати, захищати і створити умови для розвитку.
Перезавантажити всю систему, систему маючи на увазі і економічну модель, і систему політичної влади.
Безумовно.
Тобто ви зараз говорите про необхідність змін, які можна вважати революційними. Нам, от якщо ми повністю, повністю міняємо все,
Ну, як сказати, а де революційні, можливо, по значимості, а по методам це загальносвітова практика. Ви знаєте, от в світі все те, що стосується розвитку промисловості, індустрії, називають промисловою політикою. І особливо після дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого років, коли, пам'ятаєте, був світовий фінансовий кризис, і всі зрозуміли, що стабільність, ефективність, розвиток – це не банківські деривативи чи фінансові піраміди, а це в першу чергу конкурентоздатна промисловість. Ми повинні це також робити. Перший пункт – це міжнародна конкурентоспроможність продукції. Ми живемо в відкритому світі, і наша продукція повинна бути конкурентоздатною не тільки на внутрішніх, але й на зовнішніх ринках. Другий принцип – експортна експансія, як можна більше експортувати і менше імпортувати. Бо імпорт тої продукції, яку ти спроможний виробляти сам, означає, що ти створюєш робочі місця за кордоном і поповнюєш закордонні бюджети. І третій принцип, пакет – це сучасний державний протекціонізм по підтримці національних виробників. Що роблять Сполучені Штати, Європейський Союз, через різні регулятори, там, податкові, митні, там, ну і так далі, так далі. Марно мріяти про індустріально-інноваційний розвиток. Повинна бути сучасна промислова політика, яка базується як мінімум на таких принципах. А що робимо ми? В ході цього переформатування уряду ліквідується Міністерство стратегічної галузі промисловості, яке по своїм функціям якраз і повинно формувати і організовувати виконання промислової політики. І паралельно ще ліквідується Міністерство аграрної політики. Це галузь, яка сьогодні є локомотивом нашої економіки. Аграрний сектор дає нам шістдесят відсотків валу, поступлень валюти за кордону. І плюс по всім показникам займає дуже потужне місце в структурі валового внутрішнього продукту. Ліквідуються ці два міністерства, вводяться одно там Мінагро, Мінекономіки, це вже такий монстр некерований.
А Мінстратегпром – структуру Міноборони. Безумовно, Міноборони має відношення до оборонно-промислового комплексу і так далі. Ми працюємо також над цим. Але Міноборони ніколи не буде драйвером, <laughs> джерелом сучасної промислової політики, яка вимагає набагато більш високого рівня функцій, повноважень і напрямків. І оце зараз нас дуже турбує, бо якщо нема такого розуміння навіть на рівні інституцій вищих структур виконавчої влади, то той показник, який для нас просто кричащий, а перепрошую, економіка з такою структурою – це вже навколоніальна економіка. А нам необхідно повертати мільйони людей. А сировинна економіка ніколи не сформує необхідності кількості робочих місць з достойною оплатою праці. Нам необхідно пишатися не мільйонами тонн пшениці, кукурузи, а нам необхідно пишатися переробкою. Умовно, не пшениця, а макарони.
Доданою вартістю.
Да, доданою вартістю, те, що робить весь світ. І коли ліквідуються ті структури влади, які повинні денно і ночно цим займатися, то ми розуміємо, над якими ризиками ми стоїмо. От в чому, на мій погляд, в концентрованому виразі перше джерело наших проблем.
Перезавантаження системи. Як ви його бачите? Як це реально зробити в умовах війни?
Ми ведемо цей діалог, і це не є таємницею, без деталей. По-перше, ми ведемо діалог з нашими міжнародними партнерами. Сполучених Штатів, безумовно, сьогодні це наш стратегічний партнер, іншими європейцями. І е, тут головна така теза, скажімо так, аргумент. Ми не просто ведемо, ми даємо аналітику, даємо перспективи, пропонуємо проєкти, щоб вони всі розуміли, хоча б більшість, <laughs> що Україна, яка сьогодні воює, це не тільки та держава, яка потребує допомоги і, на жаль, часто ходить по світу з простягнутою рукою. І це мене не тішить. Не можна забувати, що, незважаючи на тимчасову втрату сьогодні окупованих територій, ми залишаємося по площі самою великою державою в Європі. Я агресора не беру до уваги. І на цій території є величезний потенціал з точки зору розвитку, самодостатності. І через це ми доводимо до наших партнерів, що ми не тільки держава, яка потребує допомоги, ми держава, яка має величезні можливості для рівноправної, прозорої, дуже ефективної співпраці. Я кажу, не хочу бути пророком у своєму отечестві, але мріяти, що ми будемо відбудовувати Україну тільки там за рахунок заморожених російських активів, чи там якихось благодійних фондів, це дуже опасна ситуація і позиція. Ми повинні розуміти, що відбудова України буде залежати від того, який ми бізнес-клімат тут створимо, який ми створимо інвестиційний клімат, наскільки ми будемо забезпечувати принципи верховенства права, прозорої конкуренції, антимонопольного законодавства, захисту прав власника, інвестора. І від цього залежить залученість до відбудови як нашого національного приватного капіталу, так і міжнародного.
Очевидно, що ніхто не відміняв закон переходу кількості в якість, тобто кількість успішно реалізованих бізнес-проєктів з нашими партнерами на отих от засадах, про які ви говорили, прозорості і ефективності. Якщо ці проекти будуть реалізовані, і їх буде багато, і дедалі більше, то, може, через якийсь час це вже буде зовсім інша Україна.
Як, як кажуть в народі, капля води камінь точить. І ми зараз, нам зараз дуже важливо мати ці перемоги, маленькі, можливо, пілотні, але ті результати, які підтверджують, що Україна може бути надійним партнером, Україна має величезний інвестиційний потенціал, і Україна є не тільки держава, яка потребує допомоги, але це держава, яка може запропонувати нашим партнерам дуже ефективні форми, напрямки співпраці.
Отже, ми з одного боку говоримо про якісь поступові зміни, які будуть накопичуватися за рахунок реалізації цих та інших е, успішних проєктів в різних галузях. А з іншого боку, необхідність теж очевидною є оцієї повної, скажімо так, ну, перезавантаження всієї системи, системи влади, економічної системи, можливо, навіть структурне перезавантаження української економіки, тому що ми ж, ми ж бачимо, з чим ми маємо справу, воно, чи є воно життєздатним, чи може воно нас винести кудись там до, до якогось хорошого результату. Як можна оце сполучати ці речі, необхідність таких фактично революційних змін, то докорінної зміни всього, що ми маємо, з оцими поступовими змінами, от, чи воно узгоджується, чи є в нас, ну, тут взагалі якийсь шанс методом поступових таких маленьких кроків прийти до повного перезавантаження соціально-економічної системи в Україні, про яку ви казали?
Це дуже складне питання, бо вирішення багатьох проблем має довгостроковий характер і вимагає дуже концентрованих системних зусиль на кожному етапі. Ну, як приклад, покращення тої ж демографічної ситуації, чи навіть зміна структури економіки – це дуже серйозне зусилля на достатньо довгий період. Але є такі принципові речі, це моя власна думка, хоча ми це постійно дискутуємо. І я впевнений, що це якраз ті, от ті точки біфуркації, які дають можливість нам об'єднувати зусилля і боротися за власну державу і за наше майбутнє. Є таке, знову ж, поняття, як справедливість.
Зараз, на жаль, наше суспільство, яке проходить безпрецедентні іспити, втрати, втрачає, крім іншого, і віру в те, що ми живемо, захищаємо справедливу державу. Це дуже складні і дуже відповідальні, ризиковані процеси. І я от періодично зустрічаюся з представниками Генерального штабу, які відповідають за морально-психологічний стан у Збройних силах України. І на останній зустрічі, хоч я, в принципі, знаю відповідь, запитав, а будь ласка, чому в перші дні війни, я сам був свідком, в воєнкоматах стояли черги, і добровільно з-за кордону поверталися десятки тисяч наших хлопців, щоб захищати Україну. А зараз Т Ц К як тварин виловлює наших людей на вулицях. Що в нас змінилося? Патріотизм, розуміння відповідальності за державу і так далі. І вони також прийшли до висновку, що, на жаль, змінилася віра і розуміння, що ми живемо і захищаємо справедливу державу. І це ж формується не одномоментно. Це починаючи з повномасштабної величезної корупції. І я неодноразово це підкреслював і впевнений, що це стає ще зверхактуальним, в тому числі в контексті справедливості, особливо те, що впливає на нашу обороноздатність, розглядалося як мародерство. І за мародерство необхідно карати, незалежно від прізвища, статусу, політичного кольору, коротким шляхом, по принципу незворотності покарання. І оце одна із причин от, зниження віри наших людей, що вони живуть в справедливій державі. Тут ще багато чинників. Тому перший чинник з точки зору розуміння нашої спільної відповідальності – це об'єднання зусиль, щоб відновлювати віру, і не просто віру, а бачити в реальному житті параметри, стандарти <laughs> справедливої держави. Оце перше, що дуже важливо. Ну і друге, ви правильно зауважили, що нам дуже серйозно, щоб в нашому суспільстві зростала кількість людей з критичним мисленням. Не просто віра на слух, на те, що ти бачиш, чуєш, а по реальним справам і реальним результатам. А ця, це явище критичного мислення з'явиться тільки тоді, коли люди будуть мати доступ до інформації, до чесного, правдивого діалогу, де можна буде все це осмислити, зробити свій висновок І коли прийде момент у межах Конституції перезавантаження системи, чи, як ми кажемо, момент народного волевиявлення, я маю велику надію, що наші співвітчизники, українські громадяни, будуть розуміти і фактор відсутності запасу часу, і право на стратегічні помилки, і будуть приймати рішення, виходячи з тих критеріїв, про які ви сказали: справедливість і критичне мишлення.
Тому ми сьогодні і говоримо.
І тоді в нас є шанс, бо як би не було нам важко, ми талановиті, ми працездатні, <laughs> ми красиві, і я впевнений, що в нас все вийде. Але для цього необхідно дуже потужно попрацювати.
Дякую вам дуже за завершення розмови на цій оптимістичній ноті. Ми просимо наших глядачів не просто послухати, що нам сьогодні наш поважний гість розповідав, а думати над цим, пропустити через голову, через серце, бо це насправді дуже важливі речі, про які нам треба думати весь час. Ми живемо сьогодні, ми боремося сьогодні, але ми повинні думати про наш завтрашній день. Дякую вам.
Дякую вам.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.